Тим часом знову без оголошення нової військової допомоги від США пройшло чергове засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Очільник Пентагону Ллойд Остін, якого лише напередодні виписали із госпіталю, взяв участь у засіданні віртуально. Він запевнив, через майже два роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну США та союзники залишаються непохитними у своїй підтримці Києва. Більше про результати чергової зустрічі поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, якими результатами, власне, завершилася вже дев'ятнадцята зустріч у форматі «Рамштайн», що було у фокусі і як, власне, може Остін говорити про те, що підтримка не слабне, коли останній пакет допомоги Вашингтон надіслав Києву ще перед Новим роком?
Дійсно, Юлю, по порядку, так, почнемо, мабуть, з другого питання, яке ти поставила. Дійсно, хороше питання, і ми ставили також його тут у Пентагоні ще минулого разу за попереднього Рамштайну, коли також не побачили пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Там відповіли, що дійсно, хоча зустрічі у форматі Рамштайн відбуваються, Юлю, під лідерством Сполучених Штатів, не лише США беруть в них участь, це понад п'ятдесят країн зі всього світу, які також долучаються до того, аби підтримувати Україну. Так от, у Пентагоні переконані, що а, ці країни не висловлюють жодних занепокоєнь щодо майбутнього своєї підтримки для України, навіть попри те, що Сполучені Штати зараз, а, ще є зараз пауза із поставками з боку США. Дійсно, Юлю, сьогодні ця зустріч вона відбулася у напіввіртуальному форматі. Міністр оборони Ллойд Остін приєднався із дому. Він недавно переніс операцію, тому працює зараз віддалено. А за його словами, ця зустріч, він каже, була дуже продуктивною і сфокусувалася вона, Юлю, передовсім на нагальних потребах України. Ллойд Остін виділив три такі нагальні потреби – це забезпечення українських військ артилерією та боєприпасами, також забезпечення українських військ системами протиповітряної оборони і також, власне, засобами, так, які можуть допомогти українським військовим а, просуватися далі на полі бою. Також міністр Остін сказав, що говорили і про довготермінові потреби українського війська, зокрема про забезпечення і зміцнення сил артилерії, про а, коаліцію в рамках підготовки пілотів еф шістнадцять та підготовки інфраструктури, щоб Україна незабаром могла ці літаки отримати і використовувати їх на полі бою. Ну і також, Юлю, про те, аби допомогти Україні і надалі розбудовувати багатошарову систему протиповітряної оборони для захисту українських міст, українських цивільних у тому числі. Ллойд Остін запевнив, що якщо Путін чи в Кремлі хтось сподівається, що зможуть а, довше протриматись, ніж Захід, і, і зможуть таким чином а, грати на виснаження, то там помиляються. Союзники, каже Ллойд Остін, будуть непохитними у своїй підтримці. Давай послухаємо.
And the Kremlin's invasion is a frontal assault on the hard-won
Вторгнення Кремля є прямим наступом на важко здобутий після Другої світової війни міжнародний порядок, який засуджує агресію, захищає державний суверенітет і підтримує людину.
order that condemns aggression, defends state sovereignty, and rights. The outcome of Ukraine's fight against Putin's imperial aggression will help define global security for
Результат боротьби України з імперською агресією Путіна допоможе визначати глобальну безпеку на десятиліття.
and for people of principle and governments of conscience, standing aside while Ukraine fights for its very existence is not an option.
А для принципових людей і розсудливих урядів стояти осторонь, поки Україна бореться за своє існування, не варіант. Україна не здасться, і ми не здамося теж.
Ukraine will not surrender.
Остапе, ми почули від Джейка Саллівана, що альтернативи американській підтримці України нема. Та чи можуть європейські партнери принаймні допомогти зменшити прогалину, яка утворюється через паузу в американській допомозі?
Юля, абсолютно точно, і чули ми це від Білого дому, від Пентагону, зрештою від партнерів у Європі, що повністю заповнити цю потребу, яка зараз виникла за відсутності допомоги від США, європейські країни не можуть. Але можуть допомогти в тому, аби зменшити, власне, цю прогалину, як ти кажеш, і, і а, якимось чином все-таки деякі потреби українців а, забезпечити. Про це говорять, про цю потребу говорив Еммануель Макрон, ми чули від нього заяви, чули ми також слова Олафа Шольца буквально цими днями. Говорять вони про те, що зараз європейські країни мають взяти на себе більше відповідальності, а більше відповідальності, Юлю, передовсім за те, аби збільшити виробництво, поставити його на рейки широкомасштабного виробництва, говорячи про боєприпаси, говорячи про інші спроможності, щоб, по-перше, допомогти українським військам і, по-друге, також попіклуватися про власну безпеку, якщо доведеться захищатися їм самим. Про це європейські країни останнім часом говорять більше. Ми знаємо, що дійсно відсутність фінансування від Конгресу впливає також і на обороноздатність Сполучених Штатів, на можливість виробляти необхідну кількість боєприпасів. В Пентагоні нам відповіли так, що зараз можуть в місяць виробляти приблизно двадцять вісім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, в той час, коли план був виробляти приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч таких снарядів на місяць. Бачимо, наскільки а, різняться ці цифри. Тому дійсно, поки Сполучені Штати чекають фінансування від Конгресу не лише для України, але і фінансування оборонного бюджету сповна, то а, очікую, що європейські країни, європейські партнери зможуть, якщо не покрити повністю ці потреби, то хоча б якимось чином допомогти цю прогалину заповнити.
Про яку зараз говорить у США, голова комітету Палати представників з розвідки Майк Тернер попередив про серйозну загрозу національній безпеці, базуючись на розвідданих, які надали деяким членам Конгресу. Чи знаємо ми, з чим пов'язана ця загроза?
Дійсно, Юлю, буквально ці новини з'явилися перед нашим ефіром. Це та інформація, яка стрімко розвивається. Що відбулося? Голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер оприлюднив радше незвичну заяву, де сказав, що отримав він а, дані розвідки, дані розвідки, які виникають, викликають занепокоєння про те, що існує зараз серйозна загроза для національної безпеки.
А, по суті, це офіційна інформація, та, яку ми маємо на цю мить, але більше інформації з'являється в ЗМІ від журналістів, які також спілкуються із посадовцями. Що пишуть американські ЗМІ зараз? Пишуть вони про те, що ця загроза, Юлю, може бути пов'язана і радше пов'язана із Росією, і може мати також стосунок до а, нових спроможностей, які отримала Росія, і про які стало відомо Сполученим Штатам, тих спроможностей, які викликають серйозне занепокоєння, про які спроможності не говорять, але знову ж таки бачу я повідомлення від окремих американських ЗМІ, що а, може йтися про щось пов'язане із космічними розробками. А, питали сьогодні, Юлю, про цю загрозу національній безпеці також у Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Сполучених Штатів. Запитали в нього, чи може він ствердно відповісти, що американцям насправді немає чого хвилюватися, чи може він заспокоїти американських громадян на тлі тих новин, які з'явилися. Так от Джейк Салліван відповів, що ствердно відповісти так, наразі на це не може, втім, не розкрив, про що тут йдеться. Сказав він, що найближчим часом а, запланований брифінг за зачиненими дверима для членів американського конгресу.
Угу.
Сподіваюсь, дізнаємося більше вже незабаром.
Остапе, дякую тобі дуже. Будемо продовжувати стежити за цією ситуацією теж. Це був мій колега Остап Яриш на зв'язку із Пентагоном.